Що ж, народ, сьогодні відео по ігрі United 1944. Багато з вас не чули про неї, проте дехто вже чекає. Це відбувається тому, що дана ігра знаходиться на рівні закритого бета-тестування. І в Steam пише, що дата виходу ще не названа. Нещодавно відкрили друге закрите бета-тестування, в якому я взяв участь, і хочу поділитися з вами своїми враженнями від даної ігри. Ігру розробляє невелика іспанська компанія Novarama, розробник серії ігор Invizimals чи Kill Squad. Як можна зрозуміти з назви, події відбуваються під час Другої світової війни. І це багатокористувацький шутер від першого лиця. На даний момент в ігрі є два режими – команда на команду та виживання. За час тестування я попадався на карті Франція та Єгипет. Суть ігри – знищити всі ворожі аутпости. На старті у вашої команди один аутпост. Дістаючи фрагменти документів за допомогою молотка і повернувши їх в діючий ваш аутпост, в певних точках на карті можна створити нові. Вони будуть відображатися у верхній частині екрану буквами A, B, C і так далі. Знищувати їх можна з любої зброї. Від пістолета чи автомата до різних гранат чи коктейлів Молотова. А ще в ігрі є ракетниця. Проте це на пізніх рівнях. Але чи все так просто? Звісно, ні. Розробники, на мою думку, взяли популярні сьогодні ігри, такі як CS, PUBG, Rust, і об'єднали, що доволі прикольно. У гравців є змога вивчати різні навички за отримані рівні. І одна з гілок вивчення – це будівництво. В ігрі можна будувати стіни, двері, вікна, а також замуровувати пошкоджені ділянки будівель. І звісно, в кожній команді є такі будівельники, які замуровують проходи до аутпостів, тим самим ускладнюючи шлях ворогів.
Після смерті ви можете вибрати респ на одному із ваших аутпостів. І хочу сказати, що інколи, щоб знищити останній аутпост, необхідно 20-30 хвилин, а за моїми спостереженнями це приблизно половина часу однієї зіграної гри. В ігрі є система крафту. Якщо елемент вивчений в меню апгрейдів, ви можете його крафтити в будь-якій точці карти, що доволі дивно і непривично, проте для цього вам знадобляться ресурси, які знаходяться по всій території карти і валяються будь-де. На мою думку, для цієї потреби необхідно конкретне місце, тобто крафтити біля самого аутпоста, чи зробити якусь окрему локацію для крафту. Але це не мені вирішувати. Особисто мене ігра зацікавила. Звісно, є і мінуси. Баги з лутанням через ящик, в меню образів частини тіла, які виглядають через металеві маски або недолугі окуляри. Щоб стріляти через барикади чи насипи, необхідно вилазити добряче назовні, так як відображення цих барикад менше, ніж дійсна текстура, і виходить, що кулі відбиваються перед вами від повітря. Але все ж це закрите бета-тестування, яке є призначене для того, щоб виявити дані нюанси і ліквідувати їх. Тож, чекаємо наступних тестувань і повноцінного виходу ігри, щоб всі ми разом змогли зацінити всі деталі цієї ігри. Кому більше цікавий gameplay, пропоную переглянути стрім по цій грі, який я зберіг для вас, і він з'явиться в правому верхньому кутку.
У мене все. З вами був україномовний YouTube проект Start Game Area. Підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю ігру. До зустрічі!